В цьому ролику будемо з вами шукати щуку на такій от сільській невеличкій річці. О, друзі, є, взяла щука. Ходить на такого от оранжевого твістера. Це буде така непогана щучела. Міс- місцеві діди зараз будуть мене бити ногами, тому що я вже зловив другу щуку.
Ногами.
Друзі, заберіть цю ларву. Дивіться, як вона атакує її. Непогана щука взяла. Така ж покльовка була, подача сильна. Друзі, заберіть цю ларву, будь ласка. Дивіться, що вона витворяє. Привіт всім! В цьому ролику будемо з вами шукати щуку на такій от сільській невеличкій річці. Діло в тому, що сьогодні я вирішив день провести в батьків в селі, приїхати подивитись, що тут буде. На вечір піду на іншу локацію. Такий от сьогодні в мене буде день біля хати. А вже в скорому часі ми знову відправимося на річку Уж, тому що два дня підряд ходити цілий день на річці дуже важко. Тому сьогодні я приїхав сюди, плюс товариш ходив, казав, що щука брала, він був вчора, вчора я був на роботі. Таку, казав, грам вісімсот зловив. Для цієї невеличкої річки це, по суті, мега-трофей. І вже я прийшов сьогодні вранці сюди, уже щука, бачу, ходить. Глибини дуже малі, приблизно метр десять. Поставив півтораграмового шарніра і оснастив отаким поки що оранжевим твістером, тому що вода дуже мутна, і перед цим я кинув таку темну приманку, ну, її дуже достатньо таки погано видно. А зараз не будемо затягувати це відео, цей вступ, почнемо риболовлю, тому що часу в мене не так багато. Вирішив все-таки сьогодні ритмікса взяти, тому що достатньо неглибока річка і треба працювати з такими приманками грам, точніше грузами грам, півтора грама. І сенсора просто, ну, я нічого там не побачу на неї толком, вона більш жорстка і треба на неї річка з глибиною хоча б декілька метрів. Якийсь щупак тут ганяв. Чи то такий карась стояв, чи то такий щупак тут стояв. Я думаю, щупак стояв.
Окуня на цій локації дуже мало. Це в основному щуча така локація і краснопірка тут в основному. Ну, ще, о, знаю, є трохи карася на цій локації. Був короп, запускали місцеві хлопці. О, друзі, є, взяла щука з першої проводки. Ну, така ще грам триста. Ну що, друзі, з першою невеличкою щучкою на цій річці вхопила вона, виходить, на такого от оранжевого твістера. Покльовка була все-таки без удара, просто хап. Я думав, зачепив спочатку, як воно виходить, траву, і думав просто якийсь зачіп. А це ж була ось така невеличка, ну скільки тут, ну, напевно, двохсотграмова шнуровка. Зараз, я думаю, пройдемося по цьому березі більш так от, як би сказати, по-професіональному, більш якісно, не будемо бігати, місця не так багато. Я думаю, ще якусь покльовку ми обов'язково повинні на цій річці побачити. Клюнула під тією стороною, нічого дивного, там більш така йде закоряжена сторона. Що це у нас таке? А це якась, напевно, гіляка. Похоже на її. Да, гіляка. Без тичків. Таке як покльовка була. Уже трохи трава попадала. Це крапивка. І щука на цій локації може взяти навіть на чистому спокійно, тому що чисте тут виходить, є глибина. І якісь коряги є затоплені, гілляча, коли була висока вода, понатягувало. І чисте тут смисл є обкидувати, тому що це єдине місце, де вона може просто стояти. Але, як показує практика, щука в основному бере по такій більш береговій лінії, вздовж бровок. Ну, все-таки треба інша річка на такі умови, щоб ловити по глибині. Це якщо мікрорічка, це зазвичай щука в основному клює біля берегів. І неважливо, яка там глибина. Що саме цікаво, я помітив.
Так, я думаю, зараз зробимо легку заміну. І замість цього рижого твістера поставимо, може, ультрафіолетову ларву. Подивимось зараз. Тут така вода у нас цікава. Може, зараз дійсно от на ларву захоче клюнути. У нас є така більш ярко-фіолетова. От зараз я хочу її спробувати, тому що знаю, що ларва, в принципі, по такій воді зараз хороша снасть. І навіть в цій калюжі, якщо щука побачить, я не вірю в те, що вона її проігнорує. Подивимось зараз, у нас тут ще деякий час є. Чи буде, чи не буде брати. Я так дивлюсь, вода впала і впала сильно. Це дуже негативно для цієї річки, тому що якщо буде мороз, льод, воно тут все позадихається. О, друзі, зразу взяла. Невелика щука, вона взяла. Це буде така непогана щучела. Грам шістсот. З першої покльовки на ларву влупила. Ну що, друзі, місцеві діди зараз будуть мене бити ногами, тому що я вже зловив другу щуку. Бачите, як вона ковтнула цю ларву. Просто жадність, жадністю. Ну я не встиг навіть оборота зробити катушкою, і така ось, ну для цієї калюжі це гарна щука. Я думаю, зараз треба ще одну щуку зловити, і мене ці діди просто приб'ють. Вони і так уже тут шиї зворачують, що я вже другу щуку зловив, тому що тут по-тихому відзнятись неможливо. Тут люди дивляться, річка така, знаєте, метр на метр, по суті. І за останні півгодини я вже зловив другу щуку. І ще була одна покльовка.
Тут достатньо хороше місце. Тут завжди літом, як була ще висока вода, щука постійно у цих корягах ганяла і ганяла гарна щука. Місцями така там і кіло ганяла, і більше, казали, люди ловили. І по півтора кілограма навіть ловили тут щуки. Просто що дуже мало води, і вона десь може стояти ось в такій ось крапивці у листі, і ти там їй нічого не зробиш. Це хіба що чекати моменту, коли вона почне виходити на чисте. В принципі, я тут уже все обкидав. Тут <laughs> це не річка Уж. Тут дійсно обкидувати немає що. Тут вона як клює, вона клює тут з перших двох-трьох проводок. Якщо вона бачить, і ти біля неї тягнеш. У нас тут залишається декілька таких цікавих ложбін. І далі будемо дивитися, куди його йти. Друзі, була покльовка тільки що. Взяла невеличка щучка. Вона просто смазала. Пішла в сторону приманка. Ну, видно, чи невелика щука, чи може окунь клюнув. Я думаю, щучка така грамів двісті клюнула. Під лозою. На падінні був тичок, я підсічку зробив. Невеличка натяжка і, в принципі, все. Я думаю, це або був окунчик, він тут теж інколи її попадав, або невелика щучка. Я щось думаю, що це більш був окунчик, тому що на щучу покльовку це не дуже було похоже. Бачите. Стоять треба просто трошки кидати. І я думаю, треба міняти приманки, тому що можна підібрати хороший колір, і риба буде брати. Бачите, якось ларву поставив і зразу зробив непогану покльовку. І щука брала, взяла побільше. Є одне із таких от улюблених місць. Тут інколи бувало брала непогана щука. Ми зараз під цей сухий ольховник кинемо. Подивимося, така сама кам'яна глибина. Подивимося, що вона хоч тут стоїть. Проход, все як книжка пише. Ну, вроді би поки без риби. Вхопила під самими ногами.
Друзі, заберіть цю ларву. Дивіться, як вона атакує її. Отака у нас щучка невеличка. Добре, що ті діди пішли, бо їх зараз був би інфаркт. Я вже зловив, виходить, три рибини за останню годину. Один був сход, видно, така сама щучка невелика. І ще було пару виходів, пару догонок. Тобто, за, ну, як так підсумувати, я за цей ранок бачив вже більше п'яти покльовок на цій мікрорічці. Ну, що тут сказати? Ключик підібраний, мікроджиг, він дійсно ловить у будь-якій калюжі. І ще раз продемонструю цю ларву, вона дійсно сьогодні тащить. Якщо чесно, я не очікував, що вона тут вальне. Вона вальнула взагалі під ногами тут. Ось під цією лозою вона клюнула. Вона десь з глибини супроводжувала або десь поруч стояла. Ну, покльовка така була потужна. Ну, більш схожа на те, що вона стояла тут десь поруч, чим супроводжувала. Бачите, щука є. Дійсно є і ну, таких невеликих щупаків тут дійсно багато. Три щуки, капець. Зараз я думаю, що четверта десь возьме щука. Цікаво, цікаво сьогодні виходить, порибачили на такій невеличкій річці. Тут є у нас така цікава впадина, я знаю. І тут була ганяла хороша щука. Подивимось, що вона тут стоїть. До цієї миті не стоїть. Така лоска йде зліва. Я думаю, як вона тут буде бачити, вона улупить. Ну що, проходив я ще туди до кладки сходив. Там нема риби просто. І зараз я буду вже повертатися назад до мотоцикла на широке плесо. Може, якась коряг десь ще вийшла. І зараз, я думаю, от чисто заради цікавості поставимо зеленого твістера таких більших розмірів. У мене є японські. І подивимося, що на них буде клювати. От просто заради цікавості. Я їх хочу сьогодні поставити. Він такий чуть-чуть побільше цієї ларви буде розмах криль.
І подивимось, може на цю, цю твістера зараз ще щось вальнем. Вона вже ларву бачила, я йшов вперед, якщо десь якась була пасивна. А зараз ми змінимо приманку і подивимось, чи взагалі от на салатового твістера буде кльово. Подивимось взагалі, чи його хоч видно зараз для початку. Я дивлюсь там, де я зловив другу щуку. В тому лозняку вона знов ганяє. Ну, бачите, вона десь там у лозах цих деревах стоїть. На одну зловиш, друга підійде на, знов на те саме місце. В принципі, такий смисл, як і на річці ловиш, де є глибина хороша. Чомусь вона на цій локації, от як клює, то клює тут в таких, знаєте, конкретних місцях. Нема такого, що вона тут по всій річці тако хапає. От де раніше вона попадала, там і зараз вона в основному клює. От на чистому я тут скільки разів я тут ловив, на чистому тут. Ну нічого тут не хочу на цьому чистому взагалі клювати. Оце сьогодні один раз вона супроводжувала і все. Ні разу я тут не ловив щук. Все тільки десь під, під ногами, під лозами, під корягами і так далі. Так, друзі, йдемо зараз туди, бо я бачу, вона там просто робить нерви. Є, друзі? А, це гіляка, я думаю, це щука хорошо взяла. А чого ж вона так з таким тичком? А може щука була, да затягнула. Ну такий гедік щука клюнула. Може щупак, який затягнув траву. І траву лозу. З такою чіткою подачею і раз теліпнуло щось. Ну, може, і за те, що невелика глибина, то може так здалося. Прийшов я до цієї невеличкої плотини. Тут у нас іде сама глибока точка цієї річки. Тут є зачепи, є каміння, чи коряги, не знаю, що там є. За що там чіпляє, не діставав, не знаю, борвеш. І тут буває щупак ганяє. Тут часто всі місцеві діди сідають, І ловлять там на живця, на спінінг стоять, кидають. Ну, глибина десь до двох, я думаю, зараз буде, бо води немає. Як вода є, може бути і всі три з половиною. Тобто води десь на річці немає більше, ніж на метр. Подивимось, буде тут що, чи не буде на цій локації. Ну, друзі, четверта щука взяла, чи окунь. Непогана щука взяла. Така ж покльовка була, подача сильна. А, ну, чотири щуки вже. Така подача була, ти що? Друзі, заберіть цю ларву, будь ласка. Дивіться, що вона витворяє на цій мікрорічці. Ультрафіолетова ларва. Перед цим ходив, кидав на зеленого твістера, а хоч би десь торкнуло. Тільки поставив ларву, пройшовся по береговій лінії, і вона клюнула. І що саме цікаво, вона клює зараз не на чистому, а вона клює бровка. Буває бровка на чистому, да, але це дуже рідко на цій локації. В основному десь якась трава, ряска, крапівка. І оце зразу там клює. Оце вже сьогодні виходить четверта щука клюнула саме в такому місці. Ну, я думаю, якби тут ще походив, от залишився на годинку другу, я і п'яту зловив би. Чотири щуки виходить за півтори години. Да, вони невеликі, але вони клюють. І якби оці всі місцеві діди, які сьогодні тут були вранці, вони побачили, що тут зловив чотири щуки, а вони навіть покльовки не побачили. Мене сюди просто на наступного разу точно не пустили б на цю локацію. Тут є така позиція, де в мене виходить вся річка перед очима. І тут ця бровка, хочу цю бровку перевірити, бо з цієї сторони не можна її докинути. І по суті, по всьому ця бровка глибока. Ого, тут глибина, нічого собі. Десь два з половиною метра до двох десь точно буде. Тут щось повинно стояти на цьому краю. Клювати вже, по суті, перестало на цих місцях. Да і особо його і не було того кльову. Як я приїхав, зразу сходу рандомно злив першу, і потім прийшлося йти в лозняк. Зловив я чотири щуки для цих місць, для цієї невеликої такої річки.
Це, можна сказати, мега уловистий день. Щуки невеликі, я розумію. Крупної тут може якась одна десь плаває кілограмовка, і на цьому все. Було ще декілька покльовок, декілька сходів. В принципі, рибалкою я задоволений. Я вискочив там на буквально дві години біля хати, і мені вдалося наловити багато риби. Якби місцеві діди побачили, що я тут справді сьогодні зловив, мені б сюди був би доступ закритий із цим мікроджигом. А мікроджиг дійсно ловить в кожній калюжі. Був у нас Ритмікс, класний спінінг для ловлі саме в таких місцях, півтораграмовий ушастик, ларва один і два дюйма під ультрафіолет, яку мені Вознюк відправив ще в тому році, ще я купував, ого, як давно, десь на початку. І, як бачите, ловить. Спочатку був оранжевий твістер, щось я потім мені він не сподобався, я поставив ларву і понеслось. Тому напишіть свої думки в коментарях, жміть вподобайку цьому відео і чекайте наступні випуски на каналі Рибак з України. Всім до зустрічі!